Іван, тебе бананові жінки просили. Просили про що? Пограти в кросворди? Я поговорив з мамою, вона не хоче. Моїй мамі шкода навіть таке мале грошей на спонсорство. Потім ще батька запитала, мій батько вже спить, тож потім. Ну, запитай, звичайно, в батька, якщо вже й батько буде проти, не задовбуй, буде гірше, повір мені. Ну, спонсорство, дивись, ну, то, воно справді, да, воно класне, воно потрібне, але якщо воно псує відносини між батьками, то краще не треба. От кому дозволяють, обов'язково оформляйте. А хто може навіть не запитувати у батьків, та що ж ви думаєте, беріть та оформлюйте, це ж так класно, це ж так файно, друзі. Я теж, вони збільшують словниковий запас. А у мене вони більше, ну, ерудиція це само собою, а у мене вони більше світогляд розширюють, кросворди. Я більше розумію. Бо кросворди мають таку унікальну річ. Вони банальне описують так, що ти ніхрена не зрозумієш. Але буде цікаво, ти уявляєш? О! Ось я тепер зрозумів, в чому прикол цієї пушки. Ну, ви знаєте, в принципі, сітколовка робить те ж саме, просто в неї дальність дії менша. Тобто треба трошки ближче до зомбі підходити, отак от. А! Ти уявляєш? О! А! Ха-ха-ха! Вийшло! Вийшло. Пінуцити, ти чого не задоволений? Але тільки на каналі Іванича. А, ну да, до речі, тільки на каналі Іванича. Улюблений смайл? <laughs> Здивований? Да, мені теж подобається. Боже, це смайлики, це щось, я навіть не знаю, як сказати. Дмитре, оформлюйте спонсорку, і ви так само зможете ними користуватися. Якщо є така можливість, звичайно. Та сама локація. Ви про неї мені розповідали. Ви сказали, що вона ваша сама найнеулюбленіша. Я не пам'ятаю. А це вже якась інша зброя. Ми в своїй громаді не хворі. Та у мене тут теж ніхто не хворіє. Я теж не хворію, це просто я сьогодні на морозі погуляв. І все, і капздос. Обнесло. Обнесло називається. Оу, оце так комбуха буде. Ви тільки подивіться на цей капздос. А чого воно це не запрацювало? Блін, капздос. А куди оцей то улетів? Прикинь. Ну от нафіг мені така штука треба, а? <coughs> Сумно, сумно аж за край. Не дивись на мене, грай, музико, грай. Руслане, ви одужуйте. Ой, Максим захворів. Ви чо хворієте, а? Я вам скільки разів казав шапку носити. Чого мене не слухаєте? Чого мене не слухаєте тоді, коли це потрібно, а? Я кому казав шапку носить? Вам чи не вам? Вам же ж казав. Он навіть вовки завивають від того, що ви шапку не носите. Не? Батькам вашим розкажу нафіг. Знов музяки нема.
Тепер є. А де? О, тепер є, тепер ви чуєте. А то щось і я сам її теж не чув. Яро, чи можна оформити аккаунт батьки... Через аккаунт батьки оформити спонсорку на мій аккаунт? Можна, але треба, щоб батьки про це знали. І треба, щоб батьки тобі дозволили це зробити. Якщо батьки не дозволяють цього робити, не вздумай оформляти ні в якому разі. Так ми хватанули. Так. А, блін, гад! Гад такий! Оп! Блін, да як так-то? Ну і що, тримати людей в підвалі? 10 не вистачило! 10 не вистачило! Продовжуємо. Я засмутився. Я ти побібі... Продовжуємо. А на чому я там зупинився? А, мені треба зомбі знайти. А ще казав, що не матюкаєшся. Ти докажеш, що я матюкався. Ти ж слова не чув. Відповідно. А відповідно. Відповідно, матів не було. Назар, не треба розповсюджувати жовту пресу. Треба зробити стікер «жовта преса». А у вас було таке, що ви різко задумаєтесь про сенс життя і життя і смерть? Ні, не було. У мене постійно було питання, а чому в нас комуналка так дорожчає? А про життя і смерть я ніколи не задумався. Звідки в мене скільки монет? А нафармив. Нафармив. Ага. Я тепер золотий мільйонер. Его! Ні, ну оце вже хамство. Це цілковите хамство. А чому вони всі тікають? Зараз, може, я їх ще й наздожену? От капздос. Блін, вони всі просрав. Так нафіг всю цю пушку. Не хочу я більше її брати. Лайно з лайна нафіг. Сіткою раз, раз, раз і все, і діло в шляпі. А це ти подивись. Ну ти подивись. Ну ти подивись. Лайно. Ну спасибі. Тьху, трендос. А тобі зомбі не шкода? Шкода до нереальності. Рюмсати хочу, так шкода мені їх. Але що ж поробиш? Треба всі гроші заробляти. Якщо я не буду заробляти гроші, У мене такий спосіб. Знаєте, зато не людей. Ух! Хорошо. Дивіться, сітка, раз, два, піймала їх і нормально. Саша, благаю, відкрий нам всім этот самий, таємницю. Що ж то буде завтра за гра така, а? Яку ти так сильно заінтригував? І ти сказав, що я тобі про неї сказав на стрімі, але я подивився стрім, скільки зміг принаймні. Я знайшов наш шматочок, де ми з тобою спілкувалися. Я не знайшов, щоб ми там з тобою про гру говорили. Так і не згадав. Я не просто не згадав, я навіть не знайшов той момент, де ми з тобою про це говорили на стрімі. Ми з тобою говорили просто про те ж саме, да, що там ми обговорювали гру, да, но я так і не назвав гру. Маленькі жахи? А, ну значить, це я пізніше вгадав. Блін, точно. Точно, Саш, я пізніше її вгадав. Розповідаю. А я спочатку в Саші спитав, яку ти гру будеш грати. А потім пройшло десь півгодини, і ми тоді тільки зрозуміли, що це може бути за гра. Іванич, розкажи анекдот. У Пінцита файні груди. Ахахаха-ха-ха-ха, смішно. Ахахаха-ха-ха-ха. Ну що, Назар, як тобі анекдот? Сподобався? Капець. Іванич, досить розповсюджувати жовту пресу. Пінацитик, це був анекдот. Це не жовта преса, це анекдот. Пінацит, ну не злись. Ну не злись. Жовта преса – це низькопробна преса, що в гонитві за сенсацію публікує недостовірну перекручену інформацію, компрометуючи факти з особистого життя відомих людей, розрахована на малоосвічену аудиторію. Остапе, хочу сказати так. Вона розрахована не тільки на малоосвічену, а вона взагалі на аудиторію розрахована. Бо навіть ті люди, які себе вважають дуже професіональними в чомусь, на ділі є теж малоосвіченими людьми. Тому малоосвічені люди — це якось таке, ти супер узагальнено задав, насправді просто аудиторія. Потім вибачайся, ті вибачення до одного місця і на помилках не вчиться. Це ж не людина, яка вчиться на помилках, Назар. Ну будь ти трохи милосердним до техніки, це ж все ж таки техніка. <coughs> Техніка, як і люди, мають можливість помилятися. Нічого в цьому такого немає. Ще раз тобі кажу, достовірна інформація або інформація, яка потребує правильності, наприклад, на оцінюванні, обов'язково перевіряй її. Це не складно. Просто сопостав інформацію, яку він тобі надав, з тією, яку ти знайшов в інтернеті. Якщо вона більш-менш співпадає, значить вона правильна. Ой, а я думав, я всіх вже знайшов. Мені чат GPT сказав, що метиловий спирт в малих кількостях можна вживати. Метиловий спирт?
Не знаю, ну а він якось, ну, довів свої слова чи ні? Ти можеш, от він тобі сказав цю інформацію, ти йому пишеш далі. Аргументуй мені свої слова. І він тобі має надати посилання на джерела, звідкіля він це все взяв. Він має тобі розповісти, що він сам думає про це діло. У чата GPT, до речі, є своя власна думка. Якщо в нього запитаєш, як ти думаєш, що там краще, це чи це, він тобі чітко скаже, що. Ну, принаймні, у мене так було. Ось. Тому не знаю. Я, правда, щодо метилового спирта, я взагалі не чув такого, що його можна вживати навіть в малих кількостях. Да ніякий спирт не вживайте, ну його нафіг. Повживаєш, повживаєш, а потім раз і алкоголік. У мене до вас все. Я вам, друзі, бажаю всім мирного неба, не хворійте, відпочивайте наповну і всього вам, друзі, найкращого. Всім па-па.